Доброго ранку, мої любі діти і шановні батьки! Запрошую вас на заняття з математики. Привітаємося ще раз. Доброго ранку! Доброго ранку! А що ж таке ранок? Це така частина доби, з якої починається вся доба. Так, дітки, сутки. А які ще частини доби ви знаєте? Ми знаємо ранок. Що ми робимо вранці? Прокидаємося, застеляємо ліжко, вмиваємось. Далі слідує день. Вдень ми граємось, ходимо гуляти, робимо хатні справи. Наступна частина доби – вечір. Ввечері ми вечеряємо разом з родиною, читаємо книжки та готуємось спатки. А є ще ніч. Вночі ми спимо. От сьогодні вранці до мене прийшли дві дівчинки. Познайомтеся із ними. Їх звуть Марічка і Оксанка. Доброго ранку, дівчата! Але дівчата від самого ранку вже сперечаються, не можуть вирішити, хто з них вища. Допоможімо дівчатам визначити, хто з них вища – Марічка чи Оксанка. Для цього попросимо дівчат стати спинками одна до одної. Отже, ми з вами вже чітко бачимо, хто вища. Вища Марічка. Марічка, ти вища за Оксанку. Оксанка, ти нижча за Марічку. Отже, не сперечайтеся, а ми просто вас порівняли за висотою. Діти, якщо ви вже так добре вмієте порівнювати за висотою, попрошу вас допомогти й мені порівняти моїх доньок за висотою. Хто з них вища, а хто нижча. Це мої донечки. Їх звуть Аня і Лєра. Дівчатам теж хочеться дізнатися, хто ж із них вище. Дітки, пригадайте, як ми це робимо? Так, дівчатам треба стати одна до одної спинкою. Дівчата, поверніться одна до одної спинкою, станьте рівненько, а ми подивимось, хто ж із вас вищий. Дітки, чи видно вам, хто вищий?
Так, дівчата, більше не сваріться. Анічка, ти вища за Лєрочку. Лєрочка, а ти нижча за Анічку. Дякуємо вам, дівчата, що допомогли нам розібратися. Отже, коли ми з вами навчилися порівнювати предмети та навіть людей за висотою, пропоную вам для наших ляльок Марічки і Оксанки побудувати будиночки із матеріалу, який у вас є. Підійдуть кубики, конструктори. Отже, скажіть, будь ласка, який будиночок ми побудуємо для Марійки? Так, високий, адже Марічка була вища. Так, а який будиночок ми побудуємо для Оксанки? Низенький, бо Оксанка була нижча. Так, дітки, починаємо працювати із конструктором. Ось погляньте, як багато в мене конструктора. Отже, почну будувати високий будиночок для вищої ляльки Марійки. Для цього обираю детальки та накладаю їх одну на одну. Пам'ятаємо, що має вийти високий будинок. Як ви вважаєте, високий будинок? Вважаю, що так. Тепер для ляльки Оксанки побудую нижчий будинок. Так само беру детальки та накладаю одну на одну. Думаю, цей будинок їй сподобається. Отже, ходімо їх порівнювати. Отже, порівняємо будиночки, які ми побудували. Поставимо їх поруч один із одним і бачимо, що один будиночок вищий за інший. Хто буде жити у високому будиночку? Марійка. А хто в низенькому? Оксанка. Молодці діти, бачите, як ми з вами навчилися порівнювати за висотою. А в кінці заняття скажіть мені, будь ласка, через що посварилися наші гості?
Вони не могли з'ясувати, хто вищий, а хто нижчий. Хто виявився вищим? Вищою виявилась лялька Марійка. Хто виявилася нижчою? Нижчою виявилася лялька Оксанка. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Бувайте! Обов'язково надішліть фотографії своїх побудованих високого і низенького будиночку.